Тут ті питання, які я скидала. Оля, у нас тут є деякі питання для інтерв'ю. Чи п'єте ви каву конкурентів, щоб оцінити та порівняти якість?
П'ю. П'ю, з першого дня п'ю. <laughs> Як тільки відкрилась, час від часу, ну, раніше частіше, зараз я просто, ну, коли я відкривалася, не так було багато конкурентів. <laughs> Зараз дуже-дуже багато виробників кави, це просто неможливо всіх перепробувати. Але так, замовляю, ну, рази 4 на рік точно замовляю сети.
Оцінити якість їх і порівняти з вашою кавою, чи просто рівень?
Мені цікаво, що зараз більш користується попитом на ринку. Тобто я вибираю топ продажів, один сорт, і другий сорт, який цікавий конкретно мені. Щось ексклюзивне. Гейша якась панамська, чи ну, оці от слонячі вушка. <laughs> Те, що ми не обсмажуємо, тому що, ну, я просто не бачу доцільності в цьому. Тому що коли я пробую це зерно в конкурентів, я потім, якщо мене щось зацікавило, я потім в постачальників зеленого зерна прошу семпли, вдруге пробую і розумію, що ні, в нашій аудиторії таке не зайде. А топ продажів беру для того, щоб подивитися, в який рівень зараз смажать, що більш цікаво споживачеві. Єдине, що я не можу розділити ніяк тренд на обсмаження і ароматизацію потім, це, ну, не знаю, це просто не моя зовсім історія. Я вважаю, я на 100% впевнена, що хороше зерно, якісне, не потребує ніякої ароматизації. Ароматизують зерно неякісне, ароматизують зерно достатньо низьке по профілю своєму. Інакше воно не потребувало б ніякої ароматизації.
Дякую. Так. А що вас надихнуло зайнятися саме кавовим бізнесом? Чому не щось інше? Чому саме кава?
Багато і дуже різно. Да просто якось так зірки співпали. Я працювала тоді в офісі, в волонтерському проєкті People's Project, і в офісі колега мені сказала, це в 2014 році було в Києві. Колега мені просто поділилась історією про те, як її мама знайшла собі, її мама кавоманка, вони євреї взагалі, вони, по-моєму, емігрували назад в Ізраїль.
коли повномасштабне вторгнення почалось. Значить, вони кавомани всі зі стажем, і її мама дуже хорошо розбиралася в ринку крафтового обсмаження і знайшла собі нових обсмажувальників. Я сиділа, слухала, я взагалі вперше про це чула у 2014 році. Я не бачила виробництва, не бачила, як це виглядає. Ну, для мене це був абсолютно закритий світ. Я її слухала, і мені так цікаво стало, я почала гуглити, побачила, як виглядає ростер, побачила, як виглядає процес обсмаження, і щось мене включило. Я захотіла собі. Я стала працювати в цьому напрямку.
Як і які сорти кави ви обираєте і звідки постачаєте зерна?
Я намагаюся обирати такі сорти кави, які будуть максимально класно розкриватися при домашньому заварюванні. Навіть якщо це кавомашина, але вона не в руках професійного баристи, а вона в руках непрофесіонала, а вона по-іншому видає смак. І для того, щоб з кавомашини вийшов класний аромат і класний смак, потрібно підбирати спеціальні сорти і спеціальні профілі обсмаження для цього. Я вже мовчу про джезву, про запарювання в чашці, про всі види альтернативи. Це просто ціле мистецтво. Я намагаюся просто робити такий асортимент, який не буде повторюватись між собою, тобто максимально всі смаки і аромати різні між собою, щоб було що запропонувати клієнтові, та щоб у нас були, ну, щоб у нас була максимально закрита потреба споживача в заварюванні кави, власне, їх спосіб.
У вас багато постачальників?
Три, в основному три. Я їх міксую між собою, тому що в різних постачальників є різне зерно. Наприклад, ми беремо пібері тільки в одного постачальника, тому що тільки в нього воно зараз є. Ми беремо декаф тільки в одного другого постачальника, тому що тільки в нього є декаф, який оброблений саме тим способом, який нам підходить, СО2, який безпечний, без формальдегідів. Та основний асортимент, в нас є інший постачальник, в якого ми беремо наш основний асортимент.